Минулого року у грудні було здійснено з мобільного телефону дзвінок на стаціонарний телефон ліцею одного з нашого міста і повідомлено про замінування шкільного закладу. На місце події було скеровано як працівників поліції, так і вибухо, техніко-вибухову службу, і кінологів з головного управління та інші служби, які завжди приймають участь у відпрацюванні таких повідомлень. Протягом короткого часу було встановлено, що дзвонив і повідомив про хибний виклик учень одного із шкільних закладів, і відносно якого було пред'явлено підозру, і в процесі потім було скеровано обвинувальний акт до суду. Судом на даний час уже у квітні цього року було винесено вирок, за яким хлопцеві винесено, притягнуто його до кримінальної відповідальності з іспитовим строком на один рік. Це не вже не адміністративна, не профілактична робота, це дійсно кримінальна відповідальність. І в такому віці отримати вирок суду і притягнення до кримінальної відповідальності, то є вже, можуть за собою потягнути наслідки. Наслідки для подальшого, подальшої виховної системи, для навчання, для ем, праці, як то кажуть, працевлаштування на ем, деякі категорії е, посад. Тому е, ми зі свого боку і представники ювенальної превенції, і дільничні офіцери поліції завжди під час профілактичної роботи, під час бесід в навчальних закладах з дітьми звертають на ці моменти увагу дітей, розповідають їм, що це не можна робити в зв'язку з тим, що дитина сьогодні зробила такий вчинок, але ж не подумала про наслідки, як то кажуть, завтрашнього дня. Тому ми також звертаємося і до батьків, щоб вони постійно проводили з дітьми цю роботу, постійно розповідали, що ну, про наслідки кримінальної, адміністративної відповідальності, як ці наслідки можуть зіграти таку негативну роль в їх подаль, в подальшому житті їх дітей. Це учень цієї школи, і він зробив це з мотивів похизуватися перед своїми підлітками. І я ж кажу, в зв'язку з чим він не подумав про настання таких тяжких наслідків, які настали як для нього, для е, навчального закладу та е, посадових осіб, які великої кількості прибули на відпрацювання даного повідомлення. Потрібно проводити і такі бесіди і розповідати саме про наслідки таких вчинків в зв'язку з тим, щоб вони не доходили до цих моментів та не вчиняли таких діянь.
Е, Ну, у нас раніше таких випадків дуже е, мало було. Це якось з війною е, почастішали про замінування шкіл і інших установ.
Так, дійсно, частіше стали такі випадки саме у, під час воєнного стану і не тільки навчальних закладів. Ми ще знаємо і бачимо із соціальних мереж дуже багато випадків і бюджетних підприємств, і державних установ, тобто випадки, да, дійсно під час воєнного стану почастішали. Якщо брати саме от наш випадок і вирок суду, то ем, ні, в ньому не прописано. В ньому прописано, що ем, неповнолітній вважається винним, суд признає його винним у вчиненні діяння, призначається йому покарання з, от, іспитовий, з іспитовим строком один рік, і на нього покладаються е, деякі зобов'язання, які він має протягом цього року виконувати.
Мгм. Якщо саме
Більше це стосується пробаційної служби. От подалі, після вироку, цим неповнолітнім більше буде займатися пробація.
Е, це якось і перевіряють його, так?
Так, звичайно, і за місцем навчання, і за місцем мешкання він повинен, ну не тільки він, якщо покладаються такі обов'язки вироком суду, обов'язково повинен повідомити про переміну місця мешкання, переміну місця навчання. Він не має права покидати територію України, тобто виїзд за межі країни йому заборонено на той час, на який в нього іспитовий строк. Тобто де є, які є ем, перелік обов'язків, які він протягом ем, строку повинен виконувати. Якщо це неповнолітні, і, та, і також навіть даже не і повнолітні особи, вони дійсно вже є під категорію раніше судимих підпадають і під інші категорії, які так дійсно перевіряються вже і органами пробації, і ем, органами внутрішніх справ. І якщо от протягом там іспитового строку е, людина вчиняє будь-яке інше кримінальне правопорушення, то е, вже йому більш сувора, суворе покарання призначається, і це навіть там позбавлення волі. Це все індивідуально. Ми не можемо сказати, що це ем, Там, якщо проводити статистику, то це там більш вражені якісь категорії осіб. Ні. Кожен випадок це індивідуален, і кожен, в кожному випадку ну, воно буває по-різному. Немає такого, що там якийсь відсоток, більшість, там, скажімо, відсотків це там асоціальні сім'ї чи будь-що інше. Ні. Кож, кожний випадок індивідуальний. Кожні батьки своєї дитини не розуміють деякі вчинки, особливо якщо діти вчиняють, там, чи, вчиняють дії кримінального характеру. Для кожного батька, для кожного вчителя це є таким шокованим випадком, скажімо так. Але ж для цього і ведеться саме профілактична робота, і саме там виховна робота з боку батьків, з боку інших служб і органів для того, щоб дітям донести і попередити от про вчинення саме там адміністративних чи кримінальних правопорушень.